На календарі останній день цього робочого тижня – п'ятниця, четверте листопада. В студії Капрі Ньюз для вас працює Владислав Кухлевський. І сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Покровськ під обстрілами. Загинула одна людина, ще шестеро поранено.
Бабушка сейчас в реанимации, у нее этот был инфаркт. Его друга ранило в ногу. Сосед выходил, на, ему жгут налаживал, пока скорая не приехала.
Поради енергетиків, як правильно вмикати електроприлади після аварійного відключення світла.
Треба часи пік, це ввечері, вранку, треба знижувати нагрузку.
Мешканці будуть з водою. У Селидовому комунальне підприємство придбало установку для буріння свердловин.
Комунальним нашим підприємством «Комунальник» міста Селидове була придбана бурильна установка. Вже на базі комунального підприємства сформована бригада, яка буде здійснювати буріння свердловин.
Незабаром у Покровську планується відновлення роботи міграційної служби у повному обсязі.
Вирішується питання це з підключенням реєстрів, налажування ліній комунікацій, тому що це все треба тепер робити якби все заново.
шостого листопада – День соціального працівника. У Покровську привітали всіх причетних.
И я хочу, чтобы как можно дольше наши жители, ну, не нуждались в социальной помощи, а были сильными, крепкими. А если уже нуждались, мы всегда ждем.
Покровськ знову зазнав чергового ворожого обстрілу. Серед мешканців є поранені та загиблий. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег.
С братом, брат тут.
Ввечері третього листопада Покровськ знову потрапив під ворожий обстріл. Близько десяти ракет влучили у різні райони міста. На жаль, загинула одна людина, ще шість чоловік отримали поранення.
Вечір третього листопада запам'ятається мешканцям Покровська гучними звуками вибухів. Вісім ракетних ударів по житловим будинкам та школі. Мешканці одного з районів, житло яких постраждало від обстрілів, згадують цей вечір так.
Когда начались первые взрывы, позвонила э, моя невестка, у них вылетели стекла. А брат на работе, и попросила, чтобы мы помогли. И мы с мужем пошли там выше по улице, а детей к маме вот наискосок отправили. И получается, в этот момент, когда мы пытались окна заделать, услышали шелест и, короче, взрывы. Мы побежали в коридор, упали, все сыпется, небо красное, короче, звонит мама, говорит, э, короче, срочно домой, нету стекол, дверей, все вылетело, дети целые.
Было очень страшно. Дымарь разлетелся, ну такое вот. На вылет там вылетело все окна на втором этаже. И осколками пробило крышу туда, и там сзади побило осколками спальню мне.
Это страшно, оттуда все.
Отсюда одне окно ціле, а то все.
А ось Михайло у цей вечір був на роботі. Про те, що сталося з його будинком, дізнався від знайомих.
Я был типа на работе, э, на шахте работаю. Мне говорит друг, он тоже сам, ну, местный. Говорит: "Миша, выезжай с шахты, там окна, двери вылетели, а потом боковая стенка в хате, ну, там потолок по- по- почти пообсыпался.
На жаль, його сусід, двадцятичотирирічний хлопець, загинув. Поранень зазнали і інші мешканці цього району.
Его бабушка сейчас в реанимации, у него этот был инфаркт. Его друга ранило в ногу. Сосед выходил, на, ему жгут налаживал, пока скорая не приехала. Потом еще соседке что-то прилетело в ухо вроде бы как. Она так выходила с ухом, что так этот, э, кровоточило.
Страшною був вчорашній вечір і для родини Івана Григоровича.
Мы в это время вышли в тамбурочек, сидели с женой. Я на, на дверях стоял, курил. Потом, когда этот прилет был, меня выбросило волной. Осколок пролетел, как он жену не задел. Двери бронированные пробил. Ну, э, Сын находился в доме. Вот. Зашли, потолок обвалился. Оно, вот эта пыль всякая. Смотрю, лицо порезанное в него стеклами побило.
Наслідки, які лишили після себе ворожі ракети, просто шокують.
А утром встали ж осмотреться, что ночь есть ночь. Темно. Утром вышли, так, крыша разобрана, все разобрано.
Окрім будинків, були пошкоджені і лінії електропередач, через що мешканці декількох районів Покровська лишилися без світла. На місці подій наразі працюють енергетики. Також працює комісія, яка фіксує наслідки ворожих обстрілів.
Вже фахівці наших відділів ходять і формують акти по розрушених об'єктах. Підвезли будівельні матеріали, а вже хлопці відновлюють покрівлі, забивають вікна тим мешканцям, у яких повне руйнування і нема можливості проживати в всіх будинках, тим мешканцям вже пропонуються інші місця для проживання.
За офіційною інформацією, поранення різного ступеню тяжкості отримало шість людей. Загинула одна людина. Більше двадцяти будинків зазнали серйозних руйнувань. Ще близько тридцяти зазнали незначних пошкоджень. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, спеціально для Капрі Ньюз. Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області. Убиті й травмовані цивільні мешканці, понад сорок пошкоджень осель. Результат воєнної агресії Росії на Донеччині за добу. Окупанти здійснили тридцять дві вогневі атаки. Поліцейські фіксують наслідки російських обстрілів. Постраждали шістнадцять населених пунктів: міста Авдіївка, Бахмут, Курахове, Мар'їнка, Покровськ, Часів Яр, ес ем те Велика Новосілка, Неліпівка, Щербинівка, села Времівка, Карлівка, Катеринівка, Костянтинівка, Ласточкине, Максимільянівка, Павлівка. Зруйновано та пошкоджено п'ятдесят сім цивільних об'єктів, сорок один житловий будинок, школа, трансформатор, газова труба, автобаза, господарчі споруди, автомобілі. Російські війська вдарили по Покровську з ер ес зе ве «Смерч». Є загиблі та поранені цивільні мешканці. Пошкоджено двадцять один приватний будинок. Зафіксовано п'ять артилерійських ударів по місту Бахмут. Російські снаряди поцілили в оселі, є вбиті та поранені. Пошкоджено дев'ять приватних і три багатоквартирних будинки. Є травмовані у Часовому Ярі. Щодо ситуації із водопостачанням. За інформацією компанії «Вода Донбасу», проведено обстеження пошкоджених ЛЕП Карлівської фільтрувальної станції. Але терміну відновлення наразі немає. Нагадаємо, Карлівська фільтрувальна станція була знеструмлена внаслідок ворожого обстрілу у середу другого листопада. А далі ви дізнаєтесь, як правильно вмикати електроприлади після аварійного відключення світла, аби не спровокувати нових аварій та відключень. Останні декілька тижнів вся енергетична система України переживає не найкращі часи. Через масові ворожі обстріли десятого, одинадцятого, сімнадцятого, двадцять другого жовтня та другого листопада було пошкоджено значну частину обладнання. Через це в країні застосовуються стабілізаційні та аварійні відключення. Аби не спровокувати навантаження системи та нові відключення, мешканцям необхідно дотримуватись декількох простих правил поводження з електроприладами.
Якщо у вас пропало світло згідно графіку аварійного, то треба все, що є включене там електроприлади, треба їх відключити. Відключити, тому що при включенні це буде великий скачок в енергосистемі і буде знову аварійне відключення.
Після того, як у вас з'явилося світло, не включайте одночасно всі енергоємні прилади, такі як обігрівачі, бойлери, електроплити тощо. Вмикайте їх по черзі. Також енергетики просять не завантажувати систему у години пік.
Також дуже велике прохання завантажувати систему вночі. Треба в часи пік, це ввечері, вранку, треба знижувати нагрузку. Якщо буде нагрузка знижена, то не буде команди від диспетчера на вимикання ліній.
Це стосується не тільки звичайних мешканців, а й підприємців.
Також є прохання до бізнесу вимикати освітлення своїх приміщень у ночний час. Це також буде знижувати систему. Дуже велике навантаження дають електродвигуни, це у кого насосні станції стоять в системі, двигуни великої потужності.
Ці прості, на перший погляд, дії стануть найкращою підтримкою енергетиків, які зараз в режимі двадцять чотири на сім роблять все можливе, щоб кожен з нас вдома мав світло.
Державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік прийнято. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Найперший пріоритет бюджету – забезпечення нашої перемоги. Тому сорок три відсотки всіх коштів було направлено на армію та безпеку України. Це понад один трильйон гривень. Ця сума дозволить забезпечити необхідним наших героїв на фронті. Другим пріоритетом буде соціальне забезпечення, пенсії, допомога внутрішньо переміщеним особам, субсидії, медицина і освіта. Сукупно це більше тридцяти відсотків видатків бюджету. У бюджеті також передбачено створення фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Його ресурс складе тридцять п'ять мільярдів гривень. У Селидовому комунальне підприємство придбало установку для буріння свердловин. Подробиці дивіться далі. Через постійні обстріли Карлівської фільтрувальної станції у Селидівській громаді, як і по всьому регіону, відбуваються постійні перебої з водопостачанням. Саме тому місцева влада проводить активні роботи з облаштування свердловин.
Для забезпечення населення водопостачанням в громаді вже за рахунок місцевого бюджету е, зроблено та введено в дію десять е, свердловин.
Зупинятися на цьому міська військова адміністрація не збирається.
Комунальним нашим підприємством «Комунальник» міста Селидове була придбана бурильна установка. Е, Вже на базі комунального підприємства сформована бригада, яка буде здійснювати буріння свердловин.
Ці свердловини працюватимуть навіть за умови відсутності електропостачання.
Нами створено дві бригади для підключення генератора до свердловин. Тобто бригади будуть виїжджати на місця розташування свердловин та по графіку, який буде узгоджений та оприлюднений, буде надаватися можливість забору необхідного води для потреб населення.
Знімальна група телебачення Капрі з Селидового спеціально для Капрі Ньюз. У Мирнограді з одинадцяти котелень працюють шість. Про це повідомив начальник Мирноградської міської військової адміністрації Юрій Ключка. Але деякі котельні вже зупиняються через те, що мешканці активно користуються водою системи. Ще п'ять котельних не запущені через неможливість заповнити систему водою. Незабаром у Покровську планується відновлення роботи міграційної служби у повному обсязі.
У Покровську продовжує працювати відділ міграційної служби, який знаходиться у селищі Динасового заводу. На сьогоднішній день робота виконується не у повному обсязі. Тут надають лише декілька послуг.
Надаємо такі послуги громадянам, як клейка фото двадцять п'ять сорок п'ять років по досягненню віку. Інші, на жаль, послуги надавати ми не в змозі за технічних можливостей, тому що наша область знаходиться в простої і всі ресурси відключені.
Проте наразі пропрацьовується можливість запуску відділу у повному обсязі.
Вирішується питання логістики, це доставка виготовлених документів до Покровська, ну, взагалі в Донецьку область до Покровська.
Також е, вирішується питання це з підключенням реєстрів, е, налажування ліній комунікацій, тому що це все треба тепер робити якби все заново. Лінії зв'язку закритого, робити доступи, ключі, міняти сертифікати всі. Ну, займаємося ще з цим.
Як зазначає Юрій Згонніков, також повстало питання з приводу резервного живлення відділу міграційної служби і безпеки людей.
Пророблюються проблеми з безпекою громадян, налаштовуватися буде тут в бомбосховище, щоб на випадок, якщо екстрені случаї, тривога, людям було де попасти в безпечне місце.
Наразі відділ міграції працює з вівторка по п'ятницю з дев'ятої до дванадцятої. Проте після запуску роботи графік буде змінено.
В подальшому, коли будемо якби налажувати всю роботу, будемо підключатися, будемо все робити, взагалі буде термін роботи продовжуватися, ми проінформуємо наших мешканців, що, щоб вони знали це.
Покровськ, листопад, двадцять двадцять два.
Сьогодні на засіданні уряду ухвалили постанову про реалізацію експериментального проєкту щодо формування та застосування електронного документа про освіту. Цифровий документ про освіту буде в мобільному застосунку «Дія» і відображатиме дані, що містяться в єдиній державній електронній базі з питань освіти. шостого листопада – День соціального працівника. У Покровську привітали всіх причетних.
шостого листопада своє професійне свято будуть відзначати працівники соціальної сфери. Це свято людей, діяльність яких сповнена гуманізму, милосердя і тепла. Управління соціального захисту міста Покровськ навіть сьогодні працює і надає допомогу тим мешканцям, які дійсно цього потребують.
Управление соцзащиты имеет четыре структурных подразделения, и в общем в нашей сфере работает приблизительно, сто, не приблизительно, но на данный момент где-то сто тридцать человек. Это и территориальный центр, и э, реабилитационный центр милосердия, Ц С М и, естественно, управление социальной защиты.
Як зазначає начальниця У С З Н, працівники надають не тільки соціальні послуги, а й побутові.
На дому мы обслуживаем одиноких э, престарелых граждан. Это на данный момент четыреста пять человек. До войны это было пятьсот шестьдесят. И мы, вы знаете, что мы занимаемся эвакуацией. Многие у нас сейчас находятся по интернатам других областей. Эм, было предоставлены места в более тихих областях.
Начальниця У С З Н запевняє, що не дивлячись на війну, центр постійно вдосконалюється і розширює сфери надання соціальних послуг.
Вот даже только за последнее время сколько у нас добавилось новых выплат э, с местного бюджета и людям преклонного возраста, и инвалидам первой группы. Раньше не, ну, не было этих выплат. И уголь, и дрова, и э, раздача гуманитарной помощи. Раздали больше тридцати тысяч только продуктовых наборов.
Больше десяти тысяч это одежда, вот всё, три тысячи хлеба разнесли по домам. Воду теперь доставляем каждому нашему четыреста пять подопечных, которые на дому, доставляем, обеспечиваем.
Мешканці, які опинилися у скрутній життєвій ситуації, також можуть отримати теплі речі та перечекати холод у комфортних умовах абсолютно безкоштовно.
Постоянно работает на Южном один банк вещей, то есть человеку, который оказался в беде, можно всегда получить бесплатную одежду. Зимой там же можно обогреться, попить чая.
Начальниця управління соціального захисту вітає усіх працівників соціальної сфери із прийдешнім святом і бажає, перш за все, миру.
И главное – здоровье, терпение. И я знаю, что социальная работа очень нужная работа. И я хочу, чтобы как можно дольше наши жители, ну, не нуждались в социальной помощи, а были сильными, крепкими. А если уже нуждались, мы всегда ждем.
Найкращих представників управління соціального захисту напередодні свята відзначили грамотами та подяками. У свою чергу журналісти телебачення «Капрі» доєднуються до привітань і бажають працівникам У С З Н натхнення, професійних успіхів та мирного неба.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, п'ятого листопада. Зранку до самого вечора у Покровську небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура вдень становитиме плюс вісім, вночі плюс один градус по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше актуальної та корисної інформації ви можете знайти у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Бережіть себе і своїх близьких. На все добре.